А дивіться, що у мене є. Опа! У мене вже є роутер. Всім привіт! У мене вже є роутер, і тепер я в цій квартирі вже можу користуватися інтернетом. Вот так от. Тільки там немає розетки. <laughs> Не поставив електрик там розетку. Щойно приходив з Маклаута чел і поставив мені роутер, який вже купила давно, він стоїть, чекає. І тепер у мене тут є Wi-Fi. Все, можна жити. Так, <clears throat> зараз їду зустрічати Машу. Вона вже в маршрутці їде з Києва в Черкаси, і я її буду на машині забирати з вокзалу. Вот. А завтра в мене чіпляють штори. Ура! Прям супер! І Маша сказала, що мені допоможе. Ну я так кажу: "Маша, ти вже стільки разів приїжджала, надо ще разочок мамі тепер допомогти переїхати, бо в мене паніка оце. Ну, как би я мало в житті переїжджала. А у неї такий досвід. Треба порахувати, скільки разів вони за життя переїжджали з квартири на квартиру. Мені кажеться, що це так у нього, як два пальця обоссать, як то каже моя мама. Все, зараз сяду на цей диванчик, трошки попрацюю, тому що ще мені рано їхати. І потім поїду ще в магазинчик, за ним заїдемо. Все. Доця приїжджає, я така рада, так за нею скучила. Дуже хочу обняти. Все, їду вже за Машунькою. Вот она. <laughs> Вот моя манюнечка. Мы же, конечно, обнимались, обнимались. Але, боже, нос замерз.
Нічого, я знала, що я все одно тебе хвилин 7 буду чекати.
Моя киць. А в ресторан не було зайти? Я тебе люблю.
Нет.
Ты должна знать, что я тебя люблю.
І я тебе. Спасибо, я тебе.
Ну ти ж знаєш вот это, да?
Да, конечно.
Все, їдемо зараз. Така, ну, вже гріє тобі в жопку.
Да.
Гріє. Їдемо зараз в магазин, а потім їдемо, надумала додому речі занести, але ж світла немає. Тому
А ми можемо до бабушки без бабушки поїхати?
можемо до бабушки без бабушки, а можемо зайти кудись там в этот каву, типу, попити. Можемо до бабушки.
Та сразу к бабушке поїхали.
В темноте просто будем сидеть. Ну, поняла? Світла нема. Привикай, блекаути. Каже,
Постирать в Черкасах не проблема.
постирать Черкасах постирать, це не проблема. Я така, ага, этот влог дивилася. Не проблема, тут встигнути. Тільки оп, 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 уже все, світла немає.
Тоже буду снимать, поки тебе вспышка включена.
А, ну знімай.
Ні.
<laughs> Мама!
<laughs>
Ми мали, я думала, я сподівалася, що ми їдемо сразу до бабушки, тому що я вже дуже хочу їсти.
Дуже хочеш їсти.
Но ми зараз їдемо іще в магазин.
Ну, бабушки вдома немає.
Та я це поняла. Кажу, а чому ми до бабушки не їдемо? А вона на концерті. А на якому?
Ну, якийсь там в театрі, чи в філармонії, чи де. Як, я не знаю, запитаю, що не.
Поняла, все, ладно, поїхали, бо ми стоїмо на дорозі.
Якийсь хвилюється, після Італії приїхала і тут порушую.
Ні, це...
Ми вже скупилися. Ось два пакетики. Маша там щось з кимось спілкується постійно. На телефоні про рекламу, мабуть. Нагавкала Кеті на Машу, не впізнала її.
Ой, погано тебе.
<laughs> Ми вже були, трошки куснули в крихітки шу.
Що ти? Капець. Дуже рада бачити.
Мами немає вдома, а я зараз буду з Кеті гуляти, а Маша побуде вдома. <laughs>
Бабушка ще не дома, ми прийшли до бабушки без бабушки.
О, да, кажи, задолбали вас со своими фонарями <laughs> со всех сторон. Вчора з'їла полмішка корма і ледь не здохла.
Як? Случайно, типу, і дістала.
Ну, зайшла в кладовку. Мами не було, да. І вона там їла, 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 їла.
І що реально?
Мама каже, я приходжу, она в миску, это, постояла возле миски, потом подошла к этому, к бачку с водой и лапой по этому шкрябає. Я така: о, Кейт, она вообще не п'є, мало п'є води.
Хоче пить.
А як я наливаю, она випила. И опять смотрит на меня. Я ще налила, она ще випила. А потом, говорит, я смотрю, а світла не було. Она говорит, я на нее свечу, а она круглая, як бочка. Говорит, я сюда, в кладовку открыта дверь, мішок на полу. Ну, в общем, вони півночі гуляли. Ой, да. Пішли гулять. Все, Машу, тут є какие-то фонарики.
Так я з тобою схожу.
А, ну пішли.
І цей, ми зможемо ще зайти в машину? Я там візьму пауербанк.
Да.
Я, здається, його там в сумці забула.
Хорошо. Так, Катюха, что тебя одевать? Вот в это?
Давай я познімаю тебе.
На. Идем, да, идем гулять. Да, будем зустрічати мамочку. Вона там десь скоро прийде. Чикс.
Ой.
А, извините, Катя, не той.
С воспитателем надо. С воспитателем, потому что без воспитателя мы по ночам жрем все подряд, да?
Та й дома теж.
Да. Жрем все подряд. Угу. А це нам не можна. Так. Все? Все. Пішли.
У бабушки тут ліхтарик з датчиком руху, да?
Да.
Прикольно.
Дуже зручно, да. Так.
Прошу оцінити мамину шапочку.
Тобто, коли я переходжу через дорогу, мене видно.
Тебе точно видно. Да.
Чудово.
Точно видно. Зараз вона ще піде туди подалі. І ви зрозумієте прикол, здається, що шапка тупо летить, маму взагалі не видно. Треба, щоб з фари зараз мама ушла.
Окей?
О, ні, підожди, та хай вона може там посрать хоче.
Ні. Та ні, вона там щось уже вміє.
<laughs> Ну, тупо шапка полетіла просто.
У нас отак, Маша, прикинь. Привіт, мой зайчик. Це ж надо було сьогодні з цією виставою.
Ти не знімаєш.
Тут дитина приїжджає, стільки чекали, вистава. Понятно?
Та ми недовго чекали.
Да. Ні, ми тебе чекали, я тебе чекаю вже непонятно скільки. Що вже Маша вчора їде, Маша сьогодні їде. Вона каже, Маша завтра їде. Кажу, блін, ну і ладно, у нас сьогодні вистава. Ага.
А що за вистава була?
За двома зайцями.
О, понравилось?
І що?
Да, понравилось, все наржались, там весело було, да.
Клас. Хоч понравилось.
Да. Да, було всім класно, да. І ти, моя золотая, ти з дівчонками гуляла, ви посрали?
Ні.
На, ти можеш собі зараз ставити.
Нет, не посрали. Як це так було?
Мікрофончики.
Перевіряємо звук. Раз, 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 раз.
Раз, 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 раз.
І ти сюди що скажи.
Вот, конечно. Я з новою зачіскою, Маша, ти бачиш?
Я маму підстригла.
Коротше зробили, да?
Да.
Клас.
Ну, мені більше подобається рівне. Ти його як
Ну,
А мені нравиться, як
накрутила?
як я його, так.
кучерявеньке.
А, ну от, отак от лучше.
Вот. Ну, як було рівно, було краще.
Да.
Мені теж, мені нравиться отак.
Ну, <clears throat> мені не було коли
Ні, так теж хорошо. Я просто
Ти така більш святкова.
рівнять і щось, ну, я ж йшла в театр.
В театр.
Театр. А з корабля на бал.
Да. Да.
Тут у нас їжа.
Да, а тут у нас їжа є.
Картопля. Їжа вот.
О, да.
Перчики.
Бабушка вчора записує кружочок нам в чат. Каже: Маша, ми приймаємо замовлення по меню на стол завтра.
Заказ.
Ти хочеш голубці чи перці? Говорю, перці. Хорошо.
Мама ці перці і голубці наморозила Маша ще 2 тижні назад.
Я вже морозила, вже готувала.
Які 2 місяці назад?
Та ладно, ти придумаєш, який місяць.
То як дізнались. А, ні, ну то ми перці купили давно.
То ми купили перці, а потім вони не те саме, де потім.
Да. Наморозила, накрутила. Говорить, все, Маша приїде, щоб все було это, вже чики-піки, щоб було куча їжі.
Да.
Да.
Зараз тільки
Вона як
Клас.
зварити, стушити і все.
розказала.
Клас.
Вона як розказала, Маша, все, що вона хоче. А я все вже бігом.
А я сказала: мама,
Бігом і перці.
вся надежда на тебя.
Да.
Она понял и быстро.
Мене Маша бачила, як зустріла, я влог сьогодні. Чи ти ще сьогодні не бачила?
Я не бачу. Ти сьогодні влог виставила, я не бачу.
Я, да, виставила сьогодні влог.
Я влог бачила, але не дивилась.
Маша мене зустріла з чотирма порціями борща.
А чи чотирма?
Кажу, так вийшло, вона замовила, вона запитала мене, що ти хочеш їсти? Кажу, я дуже хочу щось типа, та.
Вона замовила борщ?
Я кажу, я хочу щось типу Пузатої хати, нормальну їжу, бо я весь день на сухпайке.
Тікай.
Угу.
Вона каже, хорошо, а що ти хочеш?
Борщ.
Кажу, борщ, якусь котлетку, якусь типу пюрешку. Вона така: супер. Вона заказала Пузату хату, але Глово не приїжджала тупо 3 години, не було заказу. Вона їм дзвонила, писала, вони типу їм морозили і казали, що затримки, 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 що то не так. І вже, каже, думала, що вони вже не привезуть замовлення. В итоге поїхали вони з Артемом в Дід Мадрид, у нас там є ресторан в Крюківщині, там дуже смачний борщ.
Угу.
І вони там просто замовили борщ з собою. І поки вони якраз приїхали, якраз приїхав кур'єр з тим борщем.
А, і ті То у вас був різний борщ був.
У нас борща було дофіга, да. Каже, в Діді Мадриді самий вкусний, да.
То який смачніше? В Пузатій хаті?
Щось у неї теж був крабовий салат, ще котлети приїхали вже, пюрешка, щось іще.
Реклама Діда Мадрида.
В итоге, що ти думаєш? Дві ночі виключали світ по 7 годин на ніч, і <laughs> там спортилась половина в итоге все одно.
І ви якраз все. На чого ви не з'їли його?
Борщ.
А ми не могли таке кількість подужати.
Багато.
Ми ж ще не цілий день були вдома, ввечері, да, і так і вийшло.
Десь їли, да? Ясно, понятно.
Ми їздили в торговий центр, я так кайфанула, ми ходили по магазинам, ми кушали суші, заказали. Ми сразу пішли в кіно. Я тільки приїхала, ми на слідуючий день ввечері пішли в кіно дивитися мультики. Я так скучила, ви не представляєте, яка розкош у вас є, те, що у вас є кінотеатр, в який ви можете ходити. У нас там теж є, ну, ж, типа італійською або англійською не так прикольно дивитися.
Ну да.
Так, у мене для вас є супер важна задача.
Ну.
Значить, дивіться, треба нам подивитися «Аватар» перший і «Аватар» другий, тому що 18 грудня виходить «Аватар» третій, і ми з вами всі на нього йдемо в кіно.
Мгм.
Ага, Надо пригадати.
Це останній «Аватар», і ми маємо, да, ви маєте все Я все одно,
Що там прогадувати? Я твої хорошо пам'ятаю.
Я перший хорошо пам'ятаю.
я впевнена, що ви другий навіть не бачили.
Другий бачила, водний.
Да.
Бачила, яка.
А бабушка водний бачила?
Не знаю.
Не бачила. Коротше, треба подивитися все вот это.
Да.
С удовольствием.
Щоб сходити на третій аватар. Бо я ждала, щоб ви понімали, я взяла квитки на ці дати в Україну, відштовхуючись від того, що в цих числах аватар.
Щоб аватар.
Я летіла сюди дивитись фільм. І потім якраз поняла, що якраз тут буде Різдво, і я можу зачепити все вместе.
Красиво жить не запретишь. Слетала в кино в Україну.
Да! Клас! Я не жалію.
Клас, да. Так, а там магія відбувається, дивіться.
Я трошки осліпла.
Та вже пора поїсти, да.
Вона ж вчора не наїлась.
Оп.
Вже Кеті пора поїсти, да.
Оп.
Да.
Ням-ням-ням.
Мукбанг.
Вона так поглядує на мене.
Не бійся. Не цей. Опа!
Столу, пожалуйста.
Ідем.
Точно. Ну, це...
Вот в чому вопрос.
Ні, це ж
Думаю, чого вона так пахне просто
Облом, да?
не жарена картошка, це ж варена була.
я.
А потім підсмажено.
А потім її просто підсмажила, тому що, ну, не було ж часу у мене смажити картоплю, не було часу. Маша з сільодочкою. Сільодочка просто незвичайна.
Це можна дивитися на це постійно.
І ж
Я не знаю. Я не знаю, що вам сказати, ну це просто якесь благословення.
Ой. Ми вже повернулись додому. Маша буде розвантажувати свою валізу. Що ми тут купили в магазині, я не знімала. Так. Ось такі два варіанти сиру. Цей у нас більш жирний, прикольний, мені він більше подобається. А цей більш обезжирений і знежирений. Він як кисломолочний сир, просто дуже знежирений. Для вафелек дуже класний. А цей для намазки по типу Філадельфії. Маша захотіла огірочків, яйця. Далі, отака ковбаса. Звертаємо на неї увагу, дівчатки, мальчики, тому що тут більш-менш непоганий склад. Ух ти! Це подарунок!
Да, тримай.
У мене тепер буде мікрофон з класним звуком.
З Новим роком!
Боже, це вообще, це такий подарунок, по-перше, дуже коштовний, а по-друге, дуже необхідний. Необхідний. Дивіться, що в мене є. Це найкраща модель, фірма безпроводних мікрофонів.
Як називається? DGL?
DJI.
DJI. DJI. DJI. Я коли побачила влог, де Маша купила собі мікрофон, і як вона сказала, скільки він коштує, а він коштує, ну там, ну він все одно дорогий, але в два рази дешевше десь, да? Ну, майже.
Даже більше.
Да? Ніж у нас.
В Мілані можна за 3700 його купити, а в Україні за 8,5 продають.
А у нас? Да, мені коли я тоді обирала мікрофони, мені казали, що беріть оце. Я говорю, ну я не готова за 8 тисяч купувати мікрофон. Ну, чесно, ну я стільки не заробляю на Ютубі. Але в мене є доця, яка готова. Мамулечки, я говорю: Маша, привези мені, я, типу, я тобі денежку на этот, я тобі переведу на карту, купи мені, будеш їхати.
Я кажу, ти вже опоздала.
А я тобі вже подарунок везу на Новий рік, на Різдво.
Да.
Дякую, Китя.
На здоров'я.
Ти у мене найкраща.
Пользуйся.
Думай собі подаруночок, пожалуйста.
Нічого не надо.
Ничего не надо, ничего не надо. Ну, мы что-то придумаешь.
Ага.
<laughs> Хорошо.
Я вже хочу спатки.
Да, сейчас. А не хочешь десертик?
Давай я.
Смотри.
No, не зараз. No.
Не хочешь десертик?
Що завтра?
Ну и ладно. Ой, так. Ну давайте покажу вам далі, що у нас тут. В общем, колбаса куряча, чисто куряча. Що тут склад? Дивіться, давайте подивимось. Склад, склад, склад. Склад. М'ясна сировина курка 100%. Бачите? Куряче філе, вода питна, сіль кухонна, стабілізатор, мальтодекстрин, підсолоджувач, підсилювач смаку і аромату, глюконат натрію, глюкоза, антиоксидант, ароматизатор, фіксатор кольору. Ну, понятно. Оболонка штучна. Понятно, що тут є підсилювач смаку і стабілізатори, але для ковбаси це взагалі хороший склад вважається. Ну, <laughs> варіант непоганий. На смак я пробувала, ну так, для інколи можна. Маша хлібчику такий взяла собі. Мій улюблений йогурт карпатський. Він зараз по 98 гривень за кілограм. Ну і таких тут мус є і протеїн. А, пудінг. Протеїнові пудінг і мус. Дуже класні, дуже смачні, з цукрозамінником. Шоколадні.